Доброго дня, шановні клієнти і партнери. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії «Джерелія», і хочу сьогодні познайомити вас з нашою новинкою. В нас вже була омега три преміум, але ми вводимо нову омегу, яка відрізняється більш зручним вживанням, бо вживається по, всього по одній капсулі на день. Ця нова омега буде так і називатися омега три тисяча міліграм. В одній капсулі е, міститься тисяча міліграм риб'ячого жиру. При цьому зверніть увагу, що загальна кількість омега-кислот, вона буквально на двадцять п'ять міліграм зменшилась, але головні кислоти, ці ікозапентаєнова, докозагексаєнова, вони залишилися у тому ж самому розмірі, у тій ж самій кількості, як і була в нас в омега, омега три преміум, але одна капсула, в одній капсулі. Там цей вміст був у трьох, у денній нормі. Це теж денна норма, але вона, вона буде, ще раз кажу, одна капсула. Е, далі, будь ласка. Е, нагадаю, нагадаю вам, давайте е, вспомнимо. Дієтична добавка омега три – це риб'ячий жир з підвищеним вмістом омега три кислот, який вироблений і оброблений в Ісландії. Тобто країна-постачальник також, сировини також не змінилася. Але ми взяли більш концентрований самими цими кислотами сировину і зробили таку більш зручну форму. Риб'ячий жир для добавки омега три тисяча міліграм виробля-, виробляється з тушок. З тушок, це не з печінки. У нас, у нас і бу-, і було воно з тушок, але е, анчоусових, скумбрієвих і оселедцевих риб, риби дикого вилову, так? Не розведених не на фермі, а, а на дикого вилову. Що таке омега три, ви всі знаєте, але нагадаю, це незамінні поліненасичені жирні кислоти, які людина потріб-, людина повинна отримувати з їжею. До складу комплексу входять от якраз ці самі головні, незамінні, активні омега три кислоти, це ейкозапентаєнова ЕПА і докозагексаєнова, D H A чи Д Г К, як кому зручно казати, бо цю назву не всі мож-, не всі запам'ятати можуть виговорити. Так, наступний, будь ласка. Одразу скажу, які переваги нового, нової нашої добавки. Це, по-перше, усередині, усередині капсули знаходиться тільки стовідсотковий риб'ячий жир. Ще навіть написала, да, fish body oil. Дикого вилову, риби дикого вилову без будь-яких домішок і без будь-яких добавок. Тобто нічого, крім, крім риб'ячого жиру, внутрі капсули немає. Це вища ступінь засвоюваності, представлена в тригліцеридах. Так? Сировина повністю очищена від шкідливих речовин, тобто і за умовами, де, де обітають ці риби, і ще повністю пройшло процес очищення, тобто ніяких шкідливих речовин там немає і бути не може вже. І, ну, звичайно, перевага всього одна капсула на день, бо дуже часто нас питали, чи можна все прийняти одразу, не, не дуже зручно, чи ще все, одна капсула на день. Звичайно, ніяких ГМО, барвників, консервантів, солі, цукру, підсолоджувачів, ну, підсолоджую смішно, але ми напишемо це, глютену, лактози і так далі. Далі. І одразу перейдемо, нагадаємо всі рекомендації, при яких, в яких ситуаціях ми рекомендуємо приймати омега три. Це з боку кардіології, з боку сердечно-серцево-судинної системи, це у складі комплексної терапії атеросклерозу, ішемічної хвороби серця і гіпертензії, тобто підвищеного тиску. Омега три кислоти приймаються в профілактичних цілях як профілактика інфаркту міокарду. Крім того, омега, вживання омега три кислот значно знижує ризик утворення тромбів, тобто протитромботична така, антитромботична така терапія. З боку неврології це у складі комплексної терапії старечої деменції вікової, так, епілепсії, для профілактики ішемічних інсультів. Зверніть увагу, не всіх інсультів, тобто для профілактики таких геморагічних інсультів, тобто виливів, ми не, її не вживаємо для профілактики ішемічних інсультів та при реабілітації після перенесеного ішемічного інсульту. Знов наголошую, ішемічного інсульту. І взагалі з боку нервової системи це високий рівень стресу, це погіршення пам'яті, це проблеми з увагою, це депресивні настрої і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все, що стосується ось з боку нервової системи. В офтальмології це профілактика дегенеративних змін у сітківці ока, в тому числі вікових, тобто з певного віку омега-кислоти приймати потрібно, звичайно, взагалі їх потрібно приймати, але особливо актуально це для людей таких дорослих, так? При погіршенні зору і як профілактика взагалі всіх захворювань очей, бо омега три кислоти, в них дуже високий саме протизапальний потенціал, тому Тут ми всі, всі захворювання, так, і дегенеративні, і запальні попереджуємо. З боку ендокринології ми використовуємо цю добавку у складі комплексної терапії метаболічного синдрому та цукрового діабету другого типу. Другого типу, так? Далі. Що, що стосується алергічних захворювань, імунотерапії, це також у складі комплексу. Ми не забуваємо, що будь-яка дієтична добавка – це не лікарський препарат, вона не замінює собою лікування, але у складі комплексної терапії, але або як засіб для профілактики, ми, звичайно, їх використовуємо. <clears throat> І що стосується алергології, це у складі комплексної терапії бронхіальної астми, полінозу і атопічного дерматиту. Зверніть увагу, я атопічний дерматит винесла саме сюди, бо захворювання шкіри буде далі. Так? І для, взагалі для покращення імунного статусу організму, для захисту від захворювань, в тому числі і вірусних. В царині акушерства це підготовка до вагітності, це підготовка до вагітності, сама вагітність, період лактації. Ми тут завжди, завжди узгоджуємо будь-яку добавку омега три, в тому числі з лікарем, який, який веде вагітну жінку, чи потім мамочку молоду. Але омега три необхідні, необхідні в цей період. І це профілактика, а воно ж є, є і профілактикою алергічних захворювань у новонароджених. З боку шкірних хвороб, дерматології, це в комплексному, в комплексному лікуванні дерматитів і дерматозів. Так? У тому числі це псоріаз, це екземи, власне, атопічний дерматит до екземи відноситься нас насправді, так? І це червоний плоский лишай. Крім цього, ми використовуємо омега три при всіх захворюваннях суглобів, бо вони сприяють синтезу особливих речовин, я вже казала, які <clears throat> пригнічують всі запальні процеси. В тому числі ми використовуємо і при ревматоїдному артриті, але взагалі всі захворювання суглобів і хребта приймається завжди омега три. Так? І в області косметології це в складі комплексної терапії розацеа, не забуваємо про це. Так, при розацеа я дивлюсь за питаннями до нашого контакт-центру. Дуже велика кількість, дуже велика кількість і жінок, і чоловіків з розацеєю, які взагалі вважають спочатку, що в них купероз, чи в них, може, в них акне, бо є прищі на обличчі, але є й почервоніння характерне таке для... І дуже велика кількість, тому не забуваємо про омега три при розацеа, при акне і при куперозі, так? Ну і взагалі ми приймаємо омега три при, взагалі просто для здоров'я, для е, краси, для здоров'я е, шкіри, нігтів, волосся. <clears throat> Особливо, якщо суха шкіра, якщо є відчуття стягнення, подразнення, лущення і так далі, і так далі, омега три, ну, просто незамінна. Вона дає дуже гарні результати, і я бачила на власні очі ці результати, коли і, ну, я бачила і на дітях, і на дорослих, коли вживання омеги три просто кардинально змінювало ситуацію у тих, хто страждає на оці, особливо ці зимній, весняний період, коли весною вже починають <clears throat> додавати до, до води водопроводної більшу кількість антисептиків і більше її очищати. І це дає таке дійсно навіть після контакту з водою більш таке, я кажу, стягнення, подразнення, і люди жаліються. То не забувайте про омегу курсом три місяці, її пропити, потім маленький пере-, маленьку перерву. Взагалі можна перерву не робити. Але, ну, можна зробити три місяці і потім ще пропивати. Далі, будь ласка, яким чином ми вживаємо дорослим і, і дітям з чотирнадцяти років, ну, тому що до чотирнадцяти ми пропонуємо приймати нашу дитячу омегу. Так? По одній капсулі один раз на день під час або одразу після їжі. Тобто на це теж зверніть увагу, не приймаємо ні, ні в проміжках між їжею, ні перед, а сам, тому що має певну жовчогінну дію. Тому під час або одразу після їжі. Які протипоказання, власне, це індивідуальна чутливість до компонентів, так? Але певні застереження, про які ми маємо сказати, одне з них я вже сказала, це те, що жінкам під час вагітності та у період лактації обов'язково потрібно узгоджувати з лікуючим лікарем. Ну, не з лікуючим, <laughs> тобто з лікарем, який веде, з сімейним лікарем і так далі, з акушером-гінекологом і, і тощо. Так, всі люди з хронічними захворюваннями, особливо якщо вживаються в цей період лікарські препарати, особливо обов'язково <laughs> потрібно узгодити це з лікуючим лікарем.
Бо ми не виносили, неможливо винести весь список, і лікар на очному прийомі має оцінити всю ситуацію. Головні, власне, такі протипоказання – це жовчно-кам'яна хвороба, це і, і, і камені у нирках також, це знижена згортуваність крові, згортування крові, це захворювання підшлункової залози, але це не ті панкреатити, які поставив лікар при УЗІ. А це саме якщо дійсно є панкреатити, якщо він турбує, і тоді, тоді не вживаємо. Так? Ну і, звичайно, якщо у разі виникнення будь-яких побічних реакцій, необхідно одразу прекратити, перестати приймати і звернутися до лікаря по консультації. Ось, власне, це все, що я хотіла вам розказати. Дуже якісна омега, дуже якісна сировина, зручна у вживанні, абсолютно необхідна нам всім, бо ви ж знаєте, да, начебто там два-три рази потрібно приймати, їсти жирну рибу два-три рази на тиждень, порцію там сто п'ятдесят грам, але хто це робить насправді? Ну і стосовно риби, яка продається, ну до неї є певні такі, да, питання з нашою і екологією, і способом вирощування цієї риби. Тому насправді краще приймати, ну я не буду казати краще, але більшості з нас ця добавка абсолютно необхідна. Дякую за увагу. Зустрічаємо, вживаємо, використовуємо, пропонуємо, як завжди, все. До побачення, дякую за увагу.